Всім величезний привіт! Запрошую до чарівного світу магазин Єва. Так, акції у нас тривають третього та четвертого, лише два дні. третього та четвертого липня. Давайте подивимось, які акції на ці дні. Купуй будь-яку пару кімнатних або пляжних капців та отримай другу у подарунок. Так, я бачу тут і чоловічі, і жіночі є. Я звик у цих капцях ходити тільки коли на морі був. Не знаю, щось мені незручно бігати в них по місту. Ну що, я вам скажу, що за сто гривень дві пари капців жіночих пляжних в'єтнамків можна придбати. Це вийде по п'ятдесят гривень за пару. Наступна акція. Хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Наступна акція. Купуй дві зубні щітки Colgate Neo та отримай третю у подарунок. Це якісь, мабуть, нові Colgate Neo. Ось вони, бачу. Так. Не знаю, чим вони такі дорогі, по сто чотири гривні. Купуєте дві і третя в подарунок. Це дуже <laughs> дорого вийде, мабуть. Не знаю. А ось в акції Доктор Морган, дивіться, по вісімнадцять гривень. Непогана ціна на ці щітки. А ось тут навіть можна придбати за двадцять шість гривень дві штуки. Бачу вже акцію наступну, п'ятдесят відсотків знижки на Armand Basi, вся парфумерія. Так, тут є чоловіча. А, до речі, оцю я хотів а, нанести. Є, є. Є пробник, зараз я нанесу. Дивіться, яка черепушка. Так, а ось ця Armand Basi. А, ну, це чоловіче, да, ви в курсі. Оці всі знають Armand Basi In Red. Також зараз вони зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну, я бачу, що сто мілілітрів найвигідніше придбати, ніж а, оцю маленьку п'ятдесят мілілітрів. І Armand Basi In Red тисячу дев'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Тобто, що тут у нас? Купуй дві будь-які упаковки ватяних виробів Lady Cotton та отримай економію п'ятдесят відсотків на другу. Це, мабуть, і а, ці диски, і, а, хотів сказати, крабові палички. <laughs> Крабові ватні палички.
Леді Котон, дивіться, двісті штук, сорок вісім п'ятдесят чи триста штук, де, де, де триста, де двісті? Ось бачу, двісті штук. Давайте отак, ось триста штук. триста штук, сорок вісім п'ятдесят і другу можна придбати за пів ціни. Так, добре, двісті штук, тридцять шість гривень, і друга за пів ціни, і маленькі сто штук, двадцять гривень п'ятдесят копійок, і п'ятдесят мінус відсотків на другу. Ось Леді Котон, а, ватні диски, вони зараз по сто двадцять плюс двадцять, по шістдесят гривень, і другу можна купити за тридцять гривень. Оця акція дуже також хороша, третього та четвертого липня Аркомен, всі піни та креми для гоління зі знижкою сорок відсотків. Давайте подивимось, крем після гоління п'ятдесят грамів по п'ятдесят сім двадцять. Тут є, а, звичайний і є для чутливої шкіри. Піни Арко також зі знижкою сорок відсотків, п'ятдесят шість дев'яносто. І ось такі креми для гоління можна придбати за тридцять п'ять вісімдесят. Так, на усю косметику триває акція один плюс один дорівнює три. Тобто уся і Max Factor, і L'Oreal, Maybelline, Eveline, Glambi та ел сі еф. Можна придбати будь-яку. Третя, яка найдешевша в чеку, вам буде йти у подарунок. Так, Patricia Ledo, вся декоративна косметика зараз з кешбеком вісімдесят відсотків. І хочу сказати, що також а, цінники йдуть жовті.
Дивіться, а на всю зимою буду використовувати, а якщо
Так, і тут дуже хороша також акція, мінус п'ятдесят відсотків на ламель, мейкап, всі туші для вій. Це акція також третього та четвертого липня. Так, ось знайшов ваше мальовидло. Так, сто шістдесят чотири, сімдесят дві гривні бачу також, сто двадцять дев'ять та сто чотири гривні. А, так, оці туші всі зараз ідуть зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Ну, я хочу сказати, теж непогана акція, тому що е, бачу жовті цінники, ще й до того зі знижкою п'ятдесят відсотків, і акція один плюс один дорівнює три. Тобто купуєте дві, і третя вам йде у подарунок. Наприклад, ось ця серветка бамбукова зі знижкою п'ятдесят відсотків, двадцять п'ять гривень. Купуєте дві, і третя вам йде у подарунок. Також знижки на ось ці рушники, які йдуть з петелькою. Вони по п'ятдесят гривень, і також акція один плюс один дорівнює три. Тут багато різних різних, бачу, вони всі по п'ятдесят гривень. Кольори в асортименті. А ось ці трішки менші по тридцять. Ось ці. Написано завжди вигідно, да? Всі засоби для догляду за взуттям, кешбек вісімдесят відсотків. Давайте подивимось, що тут є. Ой, до речі, жовті цінники — це дуже добре. Тобто товар зі знижкою, і ще ви на касі отримаєте кешбек на свою картку Єва Мозаїка. Тут і дезодоранти для взуття. І... <laughs> А кому зараз треба? Зараз всі ходять, в принципі, в босоніжках, тому недоречна ця акція. А купити, щоб стояло, бачите, тут і креми для взуття, чорний, білий, безколірний, <laughs> коричневий, губки також, ну, губки можна взяти. І, ну добре, така акція. А тут а, мінус вісімдесят, ну це вже цікаво, да, тому що ці дрібнички потрібні завжди на кухні господинькам. вісімдесят відсотків кешбеку на всі аксесуари для прибирання оселі та приготування їжі. Так, зі знижкою пакети для льоду. До речі, хочу сказати, що да, хороша акція, тому що акційний жовтий цінник, тобто товар зі знижкою і кешбек. Це дуже хороша акція, господинки, зверніть увагу. А от такі гумки п'ять штук взагалі можна купити за дев'ять гривень. Ви собі уявляєте? І ще й кешбек отримаєте вісімдесят відсотків. Шкрибок нержавіючий Фрекенбок двадцять гривень. Губка магічна. Ну, всі знають цю губку меламінову, да, яка а, порається із очищенням без будь-яких чистячих засобів, без нічого. Тут дві штуки.
Ось такі шкребочки зараз по дванадцять гривень в акції, в упаковці дві штуки. Це хороша штука, це серветки йдуть одноразові, але ними можна користуватися на протязі дня, щось мити, витирати, потім просто викинути у смітник. Тут тридцять штук. Так, зі знижкою ганчірка для прибирання мікрофібра двадцять три гривні. Рукавиці, розмір ес ем, десять штук упаковці, тридцять вісім гривень. Так, рукавички одноразові, тут в упаковці сто штук, двадцять чотири гривні. В акції ось такі шкребки для чищення поверхонь, також в акції і кешбек вісімдесят відсотків. Триває акція на дитячу доглядову косметику Honey Bunny, один плюс один дорівнює три. Триває акція на шампуні, ну, тобто уся а, торгова марка три саме. Акція, купуєте будь-які два засоби і отримуєте у подарунок щітку, браш. Так, шампуні та кондиціонери йдуть по сто сорок три гривні і по чотириста грамів об'єм. Усі приймають в акції, тобто будь-які дві одиниці і в подарунок щітка. Так, давайте подивимось ціни на фарби, які зараз двадцять вісім вісімдесят. До речі, хочу сказати, що зараз також піде до гори уся продукція в магазинах на прибирання, на чищення. Це все також піде до гори, тому що бензина подорожчала, долар, валюта також дорожчає. Тому, на жаль, очікуємо знов підвищення цін. Так, ну, ви, в принципі, ціни бачите на екрані, я сподіваюся. Сйо сто двадцять сім гривень. А ось оцю розібрали, тому що там була акція, здається, один, а друга за п'ятдесят ціни. Не пам'ятаю, якась була акція, розібрали L'Oreal. Так. Добре, ходіть далі, подивимось. Так, це, мабуть, буде остання акція на щітки. Всі пензлі, спонжі для макіяжу з кешбеком вісімдесят відсотків. До речі, щітки йдуть а, акційні, тобто жовтим цінником, ну і додатково кешбек вісімдесят відсотків. А вам гарних покупок, мирного неба і зустрінемось вже в наступному відео. Я хочу, щоб у вас все було гаразд.